Квітень продовжує дивувати нас своїми сюрпризами. 17 квітня на більшій частині території України очікується справжній сплеск тепла, який принесе з собою майже літні температури. Розглянемо погодні умови у кожній області. На Київщині температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний. Швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде близько плюс 12. Небо буде затягнуте хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 13. День буде з розсіяною хмарністю. На півдні в Одеській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, небо переважно ясне. У Миколаївській області температура в день складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура в день сягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. Опадів не прогнозується. У Криму температура в день становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході у Львівській області температура в день складе 21 градус тепла. А вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, щоб не ловити прогноз випадково, просто підпишіться, поставте лайк і надішліть відео тому, хто завжди питає, а яка завтра погода? У Чернівецькій області температура в день складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура в день становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура в день буде 23 градуси тепла. А вночі очікується плюс 10. Вітер південний швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне частковими хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність у центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10, вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною. Очікується ясний день без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна ясна погода. У Черкаській області температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура в день становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде хмарним, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами! Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста. Села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Коли природа лагідна, і дихається легше, і день минає приємніше, нехай 17 квітня буде саме таким: тихим, теплим і спокійним. До завтра, друзі!